Вчора ховали сусіда, чоловіка віком 47 років, у розквіті своїх років. Ну, як кажуть, кожен розпоряджається сам своїм життям, кожен вибирає свій шлях. І в конце концов кожен розуміє, чого він хоче в цьому житті або чого не хоче. І коли ти стоїш над труною і розумієш, що вже все, ну і людина не була набожною, і спосіб життя його не вів його до церкви, хоча я не знаю, що чи кожен, хто ходив в церкву, той отримав спасіння, це також не є фактом. Але ти розумієш, що ще є якась мить, так, тіло тут, десь він ще тут, бо багато хто помирає, розказують свідчення, що вони бачили, як вони помирали, як вони лежали, бачили своє тіло, підходили до своїх рідних. Ну, скажімо, є такі свідчення людей. Ми там не були, ми цього не бачили, але ж є ще шанс. Я до нього підійшла, кажу йому: я знаю, що ти тут, я знаю, що ти мене чуєш, ти не можеш мені чогось сказати, або, може, щось і кажеш, та я нічого не чую. Хоча бувають такі моменти, що люди можуть чути, я там чуть пізніше скажу. Я йому кажу: звернися до Бога і скажи: Господь, прости всі мої гріхи і візьми мене до себе. Прости, Ісус, всі мої гріхи, спаси мене і візьми до себе. Є свідчення, що люди навіть коли попадаючи в ад, чоловік казав, я згадував свій, коли був маленьким, згадував якийсь утренник новорічний, і як ми співали пісеньку про Ісуса, і я призвав його, і він каже, вихватив мене з цього місця, де я опинився. Ну, це таке. А що іще? Нещодавно померла його мама. І коли ми приходили на поховання її, то також перед тим, як виходить, я вирішила сфотографувати її портрет, бо вона була дуже Виріжу. Дуже красива жінка. Ну, <laughs> чорт. Я стояла поряд і чую. Вона каже: "Скажи Паша", ну, сина так звали, "що зі мною все добре".